Пані посол, скажіть, будь ласка, як оцінюєте зараз ситуацію в Україні? Ви як її бачите? І які взагалі ваші такі найбільші прогнози з приводу цього?
Я, я думаю, що як і всі, які тут живуть іноземцями, ми вражені стійкістю українців, українців. І ми тут живемо і довіряємо і Збройним силам, але теж просто всім українцям, що перемога буде за Україну, і ми всі співпрацюємо за просто скорішу перемогу України. Водночас ми вже всі і працюємо над тим, щоб Україна може стати членом Європейського Союзу, як вона хоче. Це цілий ряд реформ, які треба імплементувати, і потім працювати просто над законодавством Європейського Союзу, яке треба, треба приймати.
Імплементувати. Скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що Україна хоче стати членом Європейського Союзу. Чи відслідковуєте ви ситуацію з реформами? Як її бачите і на що найбільше Україні зараз треба звернути увагу, як ви вважаєте?
Я думаю, що це не змінило. Ми зараз бачимо, що всі ресурси йдуть на війну, і це добре, але водночас уряд знає, що треба продовжувати і з реформами. Це важливо для економіки, перше за все, але це, як і раніше, судова реформа, боротьба з корупцією, corporate governance, всі ці теми, які були у нас і до війни.
Якщо говорити про ситуацію, власне, з тим, що Німеччина допомагає Україні, весь час це і допомога зброєю, і фінансова допомога. Як ви бачите, наскільки вона ефективно допомагає українським збройним силам і чи варто очікувати, можливо, збільшення цього фінансування, тому що ми бачимо, що кроки задля допомоги Україні зростають?
Так, наш Бундестаг зробив такий план для підтримки, для військової підтримки України за вісім років. Це, можливо, багато, ми всі знаємо, що перемога буде до того, але ми хочемо дати Україні впевненість, що ми її підтримуємо і в військовому, військовому сфері. І це все ж таки майже десять мільярдів євро. Тобто з цим можна планувати заздалегідь. Зараз наша основна прицінка – це повітро, протиповітряна оборона, системи iris-t, які, як мені сказали, дуже ефективно працюють. Але є дуже багато інших, інших речей теж.
Якщо говорити про ситуацію з винищувачами, знаємо, що ця тема дуже активно зараз підіймається і в закордонних ЗМІ, і взагалі українські політики, зокрема і Олексій Гончаренко, який тут сьогодні присутній, про це говорять. Що ви знаєте і чого, можливо, варто очікувати від Німеччини, або яка зараз позиція основна з приводу цього?
Ну, ми, як Німеччина, ми не маємо еф шістнадцять, і про це ці літаки зараз іде мова, але ми дуже швидко дали дозвіл на експорт полякам, коли вони хотіли передати Україну ці міг двадцять дев'ять, які вони ще отримали від Німеччини після об'єднання. Тобто ми вже показали, що ми хочемо підтримувати Україну і на цьому фронті, але, як я сказала, еф шістнадцять у нас просто нема.
Дякую.